Був собі хлопчик, дуже жвавий, моторний і цікавий. До всього придивлявся і пильно прислухався. Що між собою скажуть люди, почує, довго не забуде. Наслухавсь він, що дуже довгий світ. Куди не глянь, все світ, ні тину, ні воріт. От як діждали літа, схотів він побачить того світа і на комору зліз. Як побачив, аж зрадів. От, думає, якби я полетів далеко, аж у степ. Добре б нагулявсь, до вечора додому не вертався. М, Літав би я туди щодня. Де не взялась свиня і стала чухать об драбину, багном обляпаною спину. Та так же тре, аж снасть тріщить, а хлопчик на свиню. Чу-чу, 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 кричить. Посунулась драбина і упала, а хлопчик на весь двір заголосив, як крейда побілів. Забув і довгий світ, забув і степ широкий. Страшний йому зробився дах високий. Хотів уже скакать. Була б тоді нахаба, на щастя, вийшла з хати баба і кинулася рятувать. Як ти тут? Питає. Опинився. За бабу хлопчик ухопився. Я, каже. Зліз, драбина тут була, а чорна я свиня прийшла і чухаться тут заходилась. Драбина хить і повалилась. Зостався угорі, перелякався. О, голубчику мій маленький, ще добре, що зостався. А от якби впав і був би неживенький, горенько б тоді було. Чого ж тебе туди занесло? Бабусю, каже він. Хотів я подивитися, чи дуже довгий світ. Гай-гай, дивився без воріт, а лізти високо малому не годиться. Ти, може, й світ хотів би облітати. Тепер минулося, а вдруге не минеться. Бач, в грудях серденько, неначе пташка б'ється. І рученьки, і ніженьки тремтять. Скажу я вам не тільки що дитині, як мудрий дід мені мовляв колись, що вік живи, учися, стережись. І пам'ятай, що є на світі свині.